Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Ну, по-перше, я хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, побажати всій Україні, всім українцям, нашим ЗСУ, низький уклін вам, щастя, добра і перемоги. Хай Господь Бог охороняє Україну. Ну, що сказати, ми з дитинства Новий рік це ми святкували 14-го, то на Василя, по-старому. Ну так повелося так у нас там. Було і першого, ну і 14-го. Ну, то вдома всі в кругу сім'ї, всі та збиралися. Тато, мама, ми, діти, все так було цікаво. Тому я пам'ятаю, як я за ялинкою ходив у ліс. Сніги були дуже великі, отак по пояс. І ми за ялинкою в ліс ходили. Ну нічого, все нормально, але те, що саме краще, це коли вдома всі збиралися, навіть вся родина.
Ну, раніше ми дуже любили їздити на батьківщину, у рідне село і святкувати Новий рік разом зі всією сім'єю. А зараз ми будемо у мене вдома, у Києві, з моєю родиною, з донькою, з двома онучками і зятем. Накриємо стіл та будемо вдома святкувати, бо зараз такий час, нікуди не підеш і не будеш святкувати так на широку ногу. В дитинстві було дуже багато приємних спогадів, які я з задоволенням згадую. Це мої батьки, це моя велика родина, це мої брати і сестри. Було завжди дуже-дуже весело. Ми на Новий рік завжди ходили по селу колядувати, потім збирались вдома. Мама накривала великий-великий святковий стіл. Було дуже весело і гарно. Вони були звичайними людьми, вони народились і жили в селі, село Маршинці Чернівецької області. Папа працював у колхозі, був бригадиром виноградної бригади. А мама працювала вдома, бо нас було шестеро. Вона за нами слідкувала, нас годувала, дивилась, щоб все було добре вдома, щоб ми вели себе добре, гарно. Я б залюбки зараз вернулася у ті часи, щоб бути вдома, бути з батьками і з всією сім'єю.
Я хотів би подякувати минулому 24-му року за все, що відбулося, за всі концерти, які відбулися по всій Україні, і Черкащина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, Харківщина, все, Західна Україна та Франківщина. Скрізь, де я побував за цей час, Волинь. Дуже приємно, що люди збираються, люди донатять, допомагають нашим військовим. І Гуртуються, знаєте. Наша, мабуть, найбільша проблема в тому, що ми не можемо згуртуватися один за одного. І саме українська пісня мені в цьому допомагає. Тому з великою подякою всім українцям, які в 24-му році підтримували і українську мою пісню, і наших всіх українських військових захисників і захисниць. От. Ну і я сподіваюся, що в 25-му році вже ми будемо жити під мирним небом в Україні. І дай Боже, щоб ми понаписуємо ще багато гарних, позитивних, добрих пісень, але щоб вони скоріше вже були з перемогою і націлені на мир, на наших дітей, які мають жити щасливо під мирним небом. Тож я вітаю всіх з наступаючим 25-м роком. Дай Боже, мирної України. Слава Україні!
Коли прийдешні свята вже просто підходять до нас, наближаються, завжди кожна людина збирає свою родину. І моя родина приїде, і ми зберемося за великим сімейним столом. І, знаєте, завжди це найсмачніші страви, подарунки готуються, вже ялинка пахне, вже такий настрій, коли ми збираємося. Сьогодні ці хвилини дуже важливі – зібратися за одним столом. І найголовніше навіть не страва, а атмосфера єднання, атмосфера любові. Ну, як у всіх сьогодні в Україні, нічого особливого.
Ну, на Новий рік ми, звичайно ж, наряджаємо завжди ялиночку. Ви знаєте, але в цьому році я її не наряджала. Ну, от нема в мене оцього, знаєте, розкутості цієї, отого такого свята. Я просто поставила дідух за нашими українськими традиціями, а дідух робиться з першого обжинкового снопа, як символ родючості, достатку, благополуччя в родині. Я хочу так побажати собі оцієї родючості, достатку і миру в наступному році. А ялиночку, якщо Євген приїде до мене на Новий рік, можливо, 31 числа мені його батьки віддадуть, а це буде велике щастя, то ми з ним все-таки дістанемо ялинку і її нарядимо.
Ну, як в кожній сім'ї, як в кожній родині, є однозначно традиції. Традиції новорічні і різдвяні, вони трошки відрізняються, тому що новорічні — це є більше, ну, особливо в мене в родині, це є більш таке свято, що можна святкувати і з друзями, можна святкувати не тільки з сім'єю, з родиною, а от Різдво — це є вже справді родинне. Це збирається вся родина, в бабці, в дідуся за столом. На жаль, їх вже немає, Царство Небесне, то ми збираємося в батьків, з'їжджаються діти, внуки і свої традиції. Це є 12 пісних страв, це є гучна, гарна коляда українська, яка об'єднує всіх українців справжніх і всіх нас, всю нашу українську родину за одним столом. Звичайно, що ходив колядувати зі своїми братами, сестрами, з друзями по хатах, в селі, в бабці. І я можу сказати, що Колядки були різноманітні. Однозначно, це всі ті колядки, які прославляють народження Ісуса Христа, і які забавляють, і дають настрій, і дають надію на життя, на майбутнє, на гарне майбутнє, наше світле майбутнє українське. І я хочу сказати, що справді колядка об'єднує, і колядка це є та пісня, яка от має бути в душі кожного українця. І що ще таке скажу, що от, наприклад, за кошти коляди, які я наколядував свій час, я професійно записав першу пісню свою професійно в студії і, ну, непогано заколядував, значить, знаєте. <laughs> Я просто ще пораджу, куди треба ходити колядувати, це треба ходити по родині. Бо якщо ходиш по чужих хатах, там багато не дають. <laughs> А йти до хрещених батьків, до друзів, до друзів родини, от тоді там можна нормально наколядувати.
Зараз пишаюсь українською колядою. Я чесно вам скажу, я пишаюсь кожною своєю піснею, але новою пишаюсь найбільше завжди. Тобто виходить нова пісня і все, і вона для мене найважливіша. Далі буде наступна, вже та буде найважливіша. А взагалі кожна пісня цінна.
Заспіває вся земля, українська коляда.
Вони як діти, вони розлітаються і живуть своїм життям.
Перед піснею «Українська коляда» Віри вийшли дві дуже гарні, дві нових пісні. Це є «Окрилена» і «Римами». Ну, справді, розкажи, це твої автобіографічні пісні, особливо про «Окрилену» розкажи, це справді.
Так. Так, окрилена. Ну, да, запрошую всіх передивитися. Файна, тобто «Окрилена» і «Римами». «Окрилена» пісня створилася взагалі ще до переїзду у Київ. Я в Києві віднедавна. От восени я переїхала до Києва, і пісня «Окрилена» саме про важкості життя у великому місті, в тому, як виживати, як взагалі інколи тисне реальність на плечі. І взагалі ця пісня народилася ще до переїзду в Київ. Тобто вона свого роду така пророча, і я надіюсь, що українська коляда також буде пророча, адже там про перемогу. Тобто, що Новий рік переніс перемогу, я надіюся, що в тому плані трішечки такі невеличкі чари, так? Нехай вони відбудуться, <laughs> і нехай все збудеться, якщо є в піснях сказано.
Дай Бог.
Щоб цей новий рік перемогу нам приніс.
Віри дуже гарно виходить писати гарні пісні, і в нас гарно виходить їх виконувати. <laughs> От і перший наш дебют – це пісня «Українська коляда».
І щастя у кожен дім.